Пір. І оце, знаєте, скорочення, розслаблення. Що я показую? Актинові міозинові волокна. Це внутрішньоклітинний стан, це біохімія, це молекули, білки. Їх не можна механічно розвести. Так воно не працює. Щоб вони розвелися, їм потрібно АТФ, енергію. І взяти пір, щоб розвести, вернути назад вихідне положення актин-міозинові волокна, то неможливо. Але часто зустрічається таке пояснення. Тому важливо, щоб у вас було нормальне усвідомлення цих всіх явищ. Тобто це енергетично залежне явище, а не механічне. От, ми більше працюємо через що? Через рецептори, через рефлекси, і вони не завжди прогнозовані, і ми не завжди кажемо, от ці рецептори точно так працюють, а ці рефлекси точно так працюють. Тому, коли починають вам нав'язувати якусь таку, це правильно, це неправильно, це отак, це не так, це треба стільки-то секунд, а це стільки-то секунд. Насправді працює пробний принцип. Кинули пробний м'яч, да, спробували пробний, туди, назад, туди, назад, об'єм рухів покращився, супер. Тому я хочу, щоб ми саме от в такому руслі і рухались.